Неприємні картинки і неприємні звуки бачать не лише пропагандисти на своїх телеефірах і роликах. Крокують вони дійсно територію Росії, щось там відбувається. І от надходить інформація, що в Краснодарі, ймовірно, вибухи на території льотного училища. Звісно, російське міністерство надзвичайних справ це заперечує. Кажуть, що це пожежа на полі з сухою травою. Ну, так щось трави, напевно, багато. Тільки трави не бачу, якісь лише часткові насадження, і то не там, де горить. Ну, забагато трави, як ми бачимо, що такого в таких обсягах дим там. Ну, вони вічно пов'язують. Вчора вони ситуацію, яка відбулася в підмосковній Коломні, теж пояснювали заревом від якогось там врожаю чи щось там ще горіло. Причин нет. Причин нет. І от російські інформаційні ресурси озвучують кілька версій вибуху в Московській області, які були вчора. Серед них атака безпілотника і проліт літаків МіГ на надзвуковій швидкості. Водночас причину вибуху невідома, кажуть представники їхнього МНС і спецслужб. Кажуть, перевіряли можливий об'єкт, слідів загорання не виявлено. Буцімто навіть ще досі продовжують шукати місце вибуху біля Коломни, а також в інших районах Московської області. А тим часом не шукали, а чули ці вибухи мешканці Коломни. Ділилися вони суперечливими версіями. А хтось розповідав про те, що вікна тремтіли від вибуху, деякі нічого не чули, а деякі відчули справжню паніку. У місцевих пабліках просто такі квітнули отакі занепокоєні настрої. От ми з вами бачимо. Я теж так подумала, думала, куди біжати, куди бігти, де ховатися, якщо вибухи будуть повторюватися. Ну та куди вже бігти? Вже нікуди не бігти, то бумеранг прилітає. А тим часом розмірковуємо ми з різними експертами і між собою, чи можуть отакі панічні настрої, чи може та мобілізація, яка більше 500 тисяч осіб мобілізував Путін, як повідомляють російські пабліки, щось пробудити в росіянах, змусити їх на якісь протести, бодай на якесь невдоволення. І от вивчають громадську думку, наскільки це взагалі можливо, і російські соціологи. Автономна некомерційна організація «Аналітичний центр Юрія Левади», відома як Левада-центр, яка визнана в Росії іноагентом, провела опитування по Росії, наскільки це змогла, хто відповів, хто захотів відповідати, і наскільки взагалі слово опитування і Росія можуть бути сумісними, і ці опитування можуть бути репрезентативними, але все ж. Соціологи намагалися, власне, з'ясувати, скільки росіян і далі підтримують війну проти України, а головне, чому. І от вони виявили, що наприкінці лютого спостерігається незначне навіть збільшення підтримки дій Збройних сил Російської Федерації в Україні. 48% росіян, безперечно, підтримують. У грудні цей відсоток був 41, 29% скоріше підтримують. У грудні ця цифра складала 30% і не підтримують 17%. У грудні цей показник був 21%.
До речі, найбільший рівень підтримки дій російських збройних сил в Україні характерний для тих, хто довіряє телебаченню як основному джерелу новин та схвалює діяльність президента, а також для опитаних 55 років і старше. А найменший рівень підтримки є серед тих, хто не схвалює роботу президента, таких 32%, до речі. Рідше свою підтримку демонструє молодь та жінки, а також ті, хто не довіряє жодним джерелам новин, що, власне, правильно роблять. Крім того, підтримка дій залишається високою. І чому? Чому росіяни підтримують? Підтримують, тому що вважають, що війною Путін пішов проти України, аби запобігти нападу на Росію, убезпечити кордони. 30% росіян вважають саме це причиною розв'язаної Путіном кривавої війни. 27% причиною називають захист російськомовного населення, мирних жителів так званих незаконних ЛДНР. І 12% вважають, що Путін почав війну, аби позбавити націоналістів, викоренити фашизм. А які насправді настрої на Росії, чи можуть вони змінюватися? І залежно від цього, від чого? І оці 17%, які не підтримують, чи є в них шанс? Питаємо в Олексія Кошеля, політолога. Пане Олексію, вітаю вас в нашому ефірі. Раді бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, ну чули ви, вибачте, трохи затримала ваше включення, бо хотіла, щоб ви послухали разом зі мною проведені Левада-центром опитування. Ну, бачите, підтримують 48%, немала це цифра. Підозрюю я, що їх, можливо, ще більше, бо Левада-центр визнані іноагентом. І 17% лише не підтримують. Чи здатні вони щось зробити, чи хочуть вони щось зробити, і на що може повпливати, що може повпливати на настрої росіян?
Ну, давайте почнемо з одного висновка, який є на сьогодні актуальним і важливим. На 10-му році війни з Росією в Україні немає жодного аналітичного центру, який би спеціалізувався на дослідженні проблем Росії, на вивченні Росії. Я маю на увазі центру із належним фінансуванням, з підтримкою держави, з іншими речами. Це вкрай важливо, тому що ми повинні знати про ворога все. Повинні знати від психологічних характеристик до конфліктів всередині влади, природи цих конфліктів, можливих наслідків ворога треба прогнозувати. І тому зараз потрібно створювати, потрібно вивчати. Тому що, власне, ми зараз опираємося на дані так званої російської соціології, які є достатньо недостовірними. Тобто ми не маємо бази для того, щоб вивчати настрої в середовищі ворога. Що таке російська соціологія на сьогодні? От соціологи дуже часто використовують термін «зіпсоване поле», мається на увазі поле для проведення досліджень. Ну, до прикладу, ніколи українські соціологи не проводять досліджень там 1-2 січня, тому що в усіх болить голова після Нового року, всі зайняті поїданнями салатів.
Або ж, скажімо, там не проводять, от, умовно кажучи, 1 вересня, тому що там значна частина відводить своїх дітей до школи. От є певні періоди, коли соціологія не проводиться. Так от в Росії постійно це зіпсоване поле, тому що нація залякана. Русські просто бояться. Вони бояться сказати слово «війна», вони бояться вийти на акцію протесту. Вони бояться навіть висловити свою думку у Фейсбук, тому що є прецеденти, коли за подібну дрібні провинності отримують реальний тюремний термін. І тому нація просто залякана. І тому я не уявляю, коли інтерв'юер телефонує до респондента, телефонує до громадянина Російської Федерації і говорить, ви там за війну чи проти війни.
Угу.
Заляканий російський виборець завжди скаже, я підтримую Путіна, я підтримую партію, я підтримую війну, я ненавиджу українців і інші речі. І тому ми отримаємо такі достатньо великі цифри. І от ви назвали цифри центру Левада. Це достатньо авторитетна соціологічна структура, це от так звані недобитки російської соціології. Але у них я особисто бачив неспівпадіння. От я пригадую жовтень минулого року, коли дані Левада-центру показують про те, що все хорошо, все спокійно, а директор Левада-центру в інтерв'ю говорить про те, що різке зростання кількості незадоволених.
Угу.
Тобто в мене серйозна підозра, що вони проводять реальне опитування, професійно проводять, а потім просто домальовують для того, щоб, як скаже куратор із ФСБ, як скажуть куратори з Кремля.
Угу.
У мене складається саме таке враження, тому я з певною недовірою ставлюсь до даних соціології. Але з іншого боку, цифри, які ви наводили, вони дійсно показують великий відсоток підтримки війни, великий відсоток ненависті для України. І я от корелюю з іншою оцінкою, яку я отримую, скажімо, із російських різноманітних фейсбук-груп, телеграм-каналів. От я змушений читати все оце інформаційне російське сміття для того, щоб просто розуміти, який градус у суспільстві, який градус напруги, який градус кровожерливості, там інші симптоми.
Ми теж. Угу.
Я думаю, що от ця оцінка, вона приблизно співпадає із моєю суб'єктивною оцінкою даних російських інформаційних джерел.